І так, прозівав трошки, там запис йде. Да. І this pic id буде дорівнювати pic id. Ось таким от чином. Так, ну і хай вам так і буде. Це буде клас. І тепер що ми зробимо? Маючи такий клас, перейдемо в Main Activity. І тут оголосимо дещо. Значить, у нас будуть оголошено ось такий ArrayList зробимо. Тобто у нас ці категорії будуть знаходитися в ArrayList. ArrayList у нас тип даних буде категорія. Ось, тобто це ArrayList з цих класів. І він буде categories називатися. В множинному числі, значить, categories. О, отак от. Ну, ArrayList підкреслюється, значить, підказує нам, натисніть Alt-Enter, ну, натиснемо Alt-Enter, і він каже import class. Імпортуємо клас, і все начебто у нас вийшло. Ну і давайте зробимо такий метод. Давайте ось так, котрий буде заповнювати ось цей ArrayList. Ну і давайте public. Ну, можна public, тут private можна ставити. Його ніхто не бачить. Private fill categories. Fill categories і це без параметрів. Ну і значить, void забули. Не повертає результату, void. І, значить, що ми зробимо? Ми тут, по-перше, його створимо. Тобто, як створимо цей categories. Це у нас буде екземпляр класу створено, тобто new categories. Так, new array list. New array list. І достатньо так. От в цьому випадку можна не указувати, який тип, він створиться нормально. І тоді, значить, ми зробимо ось що. Подаємо сюди елементи наші, наприклад, categories, У нього є add, і тепер ми повинні додавати в нього елементи типу категорії. Тобто це буде new, це буде категорії, і це буде ну, його параметри. А параметри там йде строка і йде малюночок. А строка нам потрібно брати з ресурсів. Давайте посмотрим так: get string, get string і r string, і у нас length є таке є. От, додали, то есть, і ще один параметр малюночок. А малюночок це у нас число. Це у нас число. Так. R drawable length. Ось таким чином. І поставимо крапку з комою. Тобто ми додали перший елемент, за кадром я пододаю всі інші. Так, давайте це зробимо. Так, за кадром я додав, і у нас ось такий от вийшов метод. Поки він не використовується, тому він у нас записаний, ну, таким сіреньким. Так, ну давайте зробимо, окрім всього прочого, скільки додамо наших елементів, окрім цього. У нас же ж є спінери наші. Давайте spinner. Значить, спінери. Які там у нас спінери? Давайте будемо називати S, значить, S категорія. Значить, звідкіля це буде S from, куди це S to, от, і S accuracy, це точність. Ось таким чином. Ну, спінер підкреслює, підводимо вже, значить, import class. От відразу у нас ми бачили. Імпортуємо, він імпортувався, є. Edit text.
У нас є, хай буде і edit text from. Ну, edit text теж будемо ту. Зробимо і то, і то edit text, тому що, а можливо, нам потрібно буде скопіювати. З edit text простіше копіювати. Теж потрібно імпортувати клас. Ну, поки що начебто все. І давайте зробимо, оскільки у нас вже ось цей оператор був, ми, значить, робимо прив'язку до нашої розмітки, і тепер ми можемо взяти наші елементи. Так, ну давайте, значить, зараз тут з часом значить, зробимо в наступній частині. Поки що я поставлю, закрию, і потім в наступній частині ми це зробимо. Так, зупиняю.